Сюди, тут пробути, це конкретна дія, правильно? Відповідно, на виході має бути конкретний результат. Заради чого ти вкладаєш 6 годин свого життя? Хто мені скаже, 6 годин життя – це багато чи мало? Мало? А хто думає, що мало, підніміть руку. А хто думає, що це багато, підніміть руку. Дякую. Товариство, насправді це дуже багато. Інколи життя так настільки концентрується, що за одну хвилину може відбутися подій більше, ніж за половину вашого або за все ваше попереднє життя. Тому 6 годин це дуже багато, це безмежно багато. І ми запросили вас саме за тим, щоб ви навчилися використовувати свій час продуктивно, знати, навіщо ви щось робите. Якщо ви сюди прийшли, значить ви маєте по закінченню цього заходу, цього дійства отримати який-то практичний, конкретний результат. Скажіть, будь ласка, в даному аспекті знання структури рою вам допоможе? Хто за що відповідає, що робить і за чим? Ну ладно, не так важливо, можна знати, а можна і не знати, правильно, життя не зміниться від знання або незнання, але насправді зміниться його якість. Живеш ти все одно, але ти можеш жити якісно, можеш жити просто. Коли ти не знаєш, за чим ти щось робиш, ти живеш просто. Коли ти плануєш своє життя і від кожної конкретної дії очікуєш конкретного результату і працюєш над цим результатом, ти здобуваєш цей результат.